На жаль, кілька наших груп бійців, які там бились, вони зробили все, що можливо. Це був зустрічний бій. Позиції наші зайняти не встигли просто підрозділи. Далі ворог пройшов на Шевченка і Новотроїцьке. Бої йдуть в цих селах. Половину Шевченка, половину Новотроїцького ворог захопив і зараз намагається, от стрілочка, вбити клін, пройти на Піщане. Що таке Шевченка? От дивіться, там я позначив на карті. Шевченка, там є терикон в центрі села, і з цього терикона, це панівна висота в районі, там до заправки ВОГ на в'їзді в Покровськ вісім кілометрів. Ну, для дронів це просто елементарна невелика відстань. Тобто основна траса постачання Дніпро-Покровськ, основна магістраль. Якщо ми втратимо Шевченко, вона буде перехоплена ворогом, взята просто під контроль дронами. Подальша оборона Покровська буде, м'яко кажучи, ускладнена. Вона просто буде, це фактично буде означати, що ворогу буде дуже зручно далі атакувати і наступати, і проходити вперед. Тому що він з панівних висот буде просто розвалювати нашу логістику і послаблювати нашу оборону. Все це сталося дуже миттєво і дуже швидко, і дуже несподівано. І жодної відповідальної особи нема. Всі керівники, всі командири, які це на нас таку раптовість допустили, вони всі на своїх посадах. Отже, що сталося? Формально цей район, ну, спробуємо, оскільки Володимир Зеленський вимагає правди, скажемо трошки те, що мені стало відомо, про обставини того, що трапилось, чому так ворогу швидко вдалося зійти і що роблять зараз наші воїни. А для початку, знов-таки, перед цим коротким розбіром, він, можливо, не повний, будуть свої доповнення. Для початку хочу нагадати важливу цитату з плану стійкості Володимира Зеленського, яка вимагає від нас оприлюднення цих деталей. Хочу підкреслити, це вимога Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. Отже, давайте послухаємо, що він сказав в своїй промові.
Ми не маємо боятись говорити про складні речі і проблеми в нашій армії, бо це наша армія. Ефективні рішення можливі лише за умови чесної розмови, відкритої розмови. Проблеми треба вирішувати, а не замовчувати їх. Причини з'ясовувати і їх прибирати швидше. Це потрібно було зробити вчора.
Отже, дякую, Володимир Олександрович. Ми будемо виконувати, погоджуємося з вашим рішенням цим і з вашими словами, і будемо, звичайно, зараз на виконання цього наказу і робити розбір обстановки, те, що відомо. Отже, як стався цей раптовий прорив?
Сталося так, що на цьому напрямку знаходились підрозділи п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, до якої входить той самий сто восьмий батальйон «Вовки да Вінчі». Бригада е, має серйозні проблеми, про які неодноразово говорив в ефірі, проблеми з управлінням, організацією, з поповненням особовим складом.